Привіт, друже! Влаштовуйся зручніше. Сьогодні я для тебе приготувала казочку під назвою Моя сім'я. Починаємо у березовому гаї жив гномик Манюня зі своєю родиною, яка мешкала у маленькому будиночку біля великого дерева. Щоранку він разом із татом. Ішов збирати на сніданок ягоди. Якось маленький гномик запитав батька, а чому, коли дме сильний вітер, дерева хитаються, але не падають додолу? Тому що вони мають міцне коріння, відповів тато. І ми теж, щоб твердо стояти на землі, маємо пам'ятати про свої корені. Де ж ці корені? здивувався манюня, дивлячись на своє взуття. А ось поглянь. Кожне дерево на самісінькій верхівці має молоді зелені пагони, які ростуть на гілках. Менші гілки походять з більших, що у свою чергу ростуть із стовбура. А коріння тримає стовбур, тобто усе дерево. Так само, і у кожної людини є батьки, бабусі, дідусі і прапрапрапрабатьки. -пра Тож ми маємо знати свій рід, пам'ятаючи про близьких нам людей. Ось, наприклад, твоя бабуся. Краще за інших знала, де шукати смачні ягоди і гриби. А дідусь умів плести з соломи дуже гарне літнє взуття. А твій прапрадід був відомим мандрівником. Він подорожував до незвіданих країв, а потім, повернувшись додому, розповідав цікаві історії. Манюня дуже уважно слухав батька. Він навіть і не здогадувався, що в його сім'ї були такі талановиті і працьовиті родичі. Після цієї розмови манюня ще не один раз розпитував тата й маму про свій рід і дізнався дуже багато цікавого. Казочка наша закінчилася. А ти, сонечко, також порозпитуй у своїх батьків про свій рід. Я дуже впевнена, що тобі буде цікаво. А зараз загортайся у свою улюблену теплу ковдричку. Я тобі бажаю чарівних солодких снів. На добраніч і до нових зустрічей!